Ніколи не купляйте квартири у Польщі. Це дуже погане рішення. Ви будете все життя платити за кредит, квартира буде не ваша, і це взагалі просто зав'язування собі рук і робота на одному місці все життя. Насправді це не так, і ви не почуєте цього від мене, тому що квартира і іпотечний кредит – це дуже крута інвестиція і спосіб отримати свою нерухомість у майбутньому. Уже наводжу вам аргументи і приклади, чому саме так. Кредит на 30 років – це не означає, що ви будете рабом і будете прив'язані до одного місця. По-перше, тому що ви завжди можете продати цей іпотечний кредит і забрати тіло кредиту, і також те, що ви заплатили, капітал самої квартири. Тому що, як ви платите іпотечний кредит, ви окремо платите відсотки банку і окремо сплачуєте взагалі свій капітал, тобто вартість нерухомості. І звичайно, що зараз багато людей скажуть, що квартира коштує, наприклад, півмільйона, то віддати банку потрібно буде 1,5 мільйона, в два рази більше. Так, але погляньте на статистику. За останні 10 років у Польщі інфляція зросла на більше ніж 70%, якщо я не помиляюсь. Тобто ви зараз берете квартиру при таких умовах, при такій ситуації ринковій, яка за 10 років, чи за 20, чи за 30 може бути набагато гіршою. І напевно, що так і буде, тому що інфляція і так буде рости, так? І вартість нерухомості може зрости на тих самих 100 чи 200%. І ви будете мати ту саму квартиру, яка виросла тільки сама в ціні. І ви ж не берете кредит за 10 років чи 20, за 30 років ви будете сплачувати надалі кредит, який взяли 30 років тому. Тому важливо розуміти, навіть якщо ви взяли іпотечний кредит, супер, ви завжди можете його продати, і хтось інший буде купляти собі цю нерухомість, буде вкладати вклад власний і сплачувати надалі свої рати. Пам'ятайте про це, пишіть в коментарях, чи у вас є іпотечний кредит і як ставитесь ви до іпотечного кредиту у Польщі.